Друзі, справа потребує максимального розголосу. До мене звернулася жінка, чоловік якої загинув, молодший сержант. І вона зараз збирає підписи на петицію, щоб присвоїти йому звання Героя України. Вона веде прямі ефіри, вона лишилася сама з дочкою і збирає підписи. Е, Треба двадцять п'ять тисяч підписів. Так що, якщо ви можете поширити це відео, репостнути в себе на сторінці, репостніть це відео у себе на сторінці, щоб чим більше людей його побачило, щоб чим більше людей, щоб його розширити, тому що в родині біда. Я закріплю петицію під тим відео в описанні під відео, там буде с- там буде посилання на ту петицію, можете перейти, підписати петицію і відео репостнути далі, щоб було чим більше репостів. Для родини це дуже важливо, щоб пам'ять про нього не згасла. Так що, будь ласка, якщо вам не важко, репостніть відео і пройдіть по ссылці під відео і підпишіть петицію. І відео, щоб максимально, щоб воно далеко залетіло, репостніть його у себе на сторінці, якщо не можете навіть підписати, просто репостніть це відео. Всім дякую.